Чеська народна казка. Як у містечку Котячому рака топили. За давніх часів не було в містечку Котячому свого кравця, і люди носили шиту одежу аж у сусіднє місто. Дуже їм було прикро, що стільки доводиться бити ноги до майстра, та ще й перед Великоднем. Коли в усіх свято, а сусіди городяни глузують з них, що живуть вони наче в лісовій глушині. Якось один чоловік на імення Матей ішов з Котячого до кума в гості і раптом побачив за містом у болоті при річечці дивного звіра з ножицями. То був рак, але Матей ніколи його не бачив і подумав, що це і є кравець. Укинув він рака в торбину, повернув назад у Котяче і побіг прямісінько до бурмистра, щоб той звелів скликати раду, бо він, мовляв, приніс важливу звістку. Зійшлися пани радники, і Матей розповів їм, що знайшов майстра, який буде тепер кроїти крам і шити всім одежу. Пан бурмистр прорік, що варто було б щось пообіцяти кравцеві, ну хоч би дров на зиму, щоб він лишився в місті і старанно працював. Пани радники на це пристали. Новина враз розлетілася по всіх усюдах, і все місто раділо, що мають тепер свого кравця. Було це якраз перед Великоднем. Матері вже понакуповували дочкам тонкого полотна і смугастого льону. Пані бурмистерка приготувала своїй доні шовку на плаття, і всі чекали тільки на кравця. У корчмі на великому столі розклали матерію. Матей приніс рака, посадив посеред столу і порадив усім вийти, щоб не заважати пану майстрові. Хай працює собі, як уміє. Коли проминула якась година, пані бурмистерка зазирнула нишком у корчму, бо думала, що кравець уже щось покроїв. Глянула вона на стіл і вмить вибігла вся у сльозах. Почала ламати руки і гукати сусідок, щоб мерщій бігли подивитись, що там робиться.
Усе полотно, і весь льон, і навіть шовк було подерто на клапті. Матері голосили, що їм пороблена така шкода, дочки рюмсали, що не матимуть на свято нових сукенок і не зможуть піти на музики. Тоді бурмистр скликав раду, пани радники добряче виялили кравця невдаху і почали сушити голови, яку йому присудити кару. Матій теж прийшов на раду і сказав панам радникам, що знає, як треба діяти. Буде, мабуть, найкраще, коли пригрозити шахраєві, що ми його втопимо. Нехай нас не дурить. От побачите, що він одразу вгамується і, може, щось інше пошиє. Пан бурмистр і радники погодилися з Матієм. Нічний сторож приніс цебро води, і Матій кинув туди рака. Усі думали, що кравець хоче вилізти з цебра, але ракові було добре у воді. Він весело хлюпотів хвостом і щосили стриг клішнями. Усі чекали, що скаже Матій, бо знали, що він страх який розумний. Матій одразу ж придумав, що робити. Бачте, як тут міленько для пана майстра. Треба, щоб водички було більше і щоб глибина була добряча. Ну, постривай, пико твоя шахрайська, кинемо тебе на глибоке, там тобі буде досить водички. Поклав він рака у торбину, виніс на узлісся, де була ковбаня у річці, розв'язав торбину і промовив: «Шануйся, востаннє тобі кажу». Але рак неборак нічого не сказав, тому Матій розгнівався, витрусив торбину, і рак бульк вже був у воді. У ковбані було йому, як удома. Плюскався він на воді, крутився на всі боки, і городяни реготали, аж за боки бралися. Бач, бач, нікчемо, допекло тобі, ото як постелив, так і ліг, тут тобі й квит. І так вони галасували, що рак нарешті пірнув під воду і сховався в норі при березі. У цей час ішов ненароком повз місто якийсь мельничук. Побачив він, що біля ковбані на річці повно людей, підійшов ближче, щоб подивитись, і запитав: «А що воно тут діється, люди добрі? Може, раків ловите?» «Де пак, голубе, це ми кравця топимо за те, що спартачив нам увесь крам».
Мельничук мерщій побіг до млина, мов із гарячим пирогом за пазухою, і розповів там, що бачив і чув. Дізнались про це в князівському замку і звеліли розслідувати, кого це в котячому втопили. А як дізналися люди, що там було, то розлетілась новина по всіх околицях. І весь той край реготав, що в містечку котячому хотіли рака втопити.